Матері у об'єктиві Сергія Дівєєва. Нову виставку фотожурналіста презентували у міській бібліотеці у Дніпрі. Роботи, що були представлені на виставці, Сергій робив упродовж довгого часу, збираючи матеріали, які захоплювали його серце. Фотовиставка, за словами автора, присвячена святу Дню матері. Роботи автор умовно ділить на два блоки – горе від війни, а також радість бути разом зі своєю сім'єю та дітьми.
Тут, тут, тут йде два вектора – це горе і радість. Горе – це коли мати теряє дитину, це емоції, які вона переживає, це очі, які повні сліз. І радість – це коли, ну, ну, у нас не тільки ще горе йде зараз, не дивлячись на те, що війна і горе в багать, у багатьох сім'ях, у нас йде ще життя продовжується. Тому у нас радість в житті – це теж головне.